Знаєте, що найскладніше у виготовленні атомної бомби? Зробити так, щоб вона вибухнула саме тоді і саме так, як треба. І знаєте, хто розв'язав це надскладне завдання? Українець Георгій Кістяківський. Саме він розробив механізм, що запускав ядерну реакцію з гарантованою точністю. Без нього атомна бомба могла б так і залишитися науковою теорією. Георгій Кістяківський народився в тисяча дев'ятсотому році у Боярці під Києвом. Коли йому виповнилось вісімнадцять, він воював з більшовиками. У двадцять п'ять захистив докторську в Берлінському університеті, а у сорок викладав на кафедрі хімії у Гарварді. Завдяки своїм знанням Кістяківський швидко став відомим професором та одним з провідних експертів з вибухових речовин у США. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році його запросили до Мангеттенського проєкту – надсекретної програми Сполучених Штатів зі створення атомної зброї. Над ним працювали тисячі науковців, серед яких були Роберт Оппенгеймер, Енріко Фермі, Ернест Лоуренс. Вчені ламали голови над механізмом, який би максимально швидко та рівномірно стискав плутонієвий заряд і запускав ланцюгову реакцію. А Кістяківський зміг це зробити. Він придумав, як використати вибухові лінзи й гарантовано запустити ядерний вибух. Це був надскладний механізм, але без нього бомба могла просто не здетонувати. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в пустелі Нью-Мексико відбулось перше випробування атомної бомби – операція «Триніті». А вже в серпні дві боєголовки, створені в межах проєкту, скинули на японські Хіросіму і Нагасакі. Після цього Кістяківський, як і багато інших науковців, відчув суперечливі емоції. Він визнавав, що допоміг закінчити війну, але був шокований наслідками. Після війни він став радником президента США Дуайта Ейзенхауера з нацбезпеки і працював над тим, щоб ядерна зброя була під контролем. Також він був одним з тих, хто виступав проти гонки озброєнь і створення нових атомних бомб. Безумовно, розробка такого потужного засобу ураження – видатне досягнення науки, в якому українець Кістяківський відіграв ключову роль. Але сам він розумів, що відкрив скриньку Пандори і до кінця життя боровся за те, щоб цю зброю більше ніколи не використали. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підтримайте ШоТам. Ваш донат – це ще більше крутих відео про Україну та українців, які змінюють світ. Посилання у дописі.